Доброго дня, друзі! Ми з вами живемо в динамічний час. На календарі дві тисячі двадцять шостий рік. Багато хто з нас приїхав до США нещодавно, хтось давно, хтось уже отримав грін-карту, а хтось уже багато років працює на своє майбутнє. Але є одна тема, яка об'єднує нас усіх і водночас викликає найбільше запитань. А що буде зі мною в старості? Як працює пенсія в США і чи зможу я на неї розраховувати, якщо приїхав сюди не в двадцять років? Сьогодні я розкладу все по поличках. Без складної термінології, але з конкретними цифрами від Social Security Administration та I R S на цей рік. Ми розберемо три рівні пенсії, поговоримо про спеціальні умови для українців на паролі та розберемося, як не залишитися з порожньою кишенею. Це відео — ваш фінансовий план. Поїхали! Окей, почнемо з бази, яку має знати кожен, хто має дозвіл на роботу. Державна пенсія Social Security – це не подарунок від держави. Це гроші, які ви самі відкладаєте з кожного paycheck у у вигляді податку FICA сім і шістдесят п'ять відсотків. Тобто на Social Security йде шість і два відсотки, на Medicare один і чотири з половиною відсотки. Ваш роботодавець також платить сім і шість з половиною відсотків. Якщо ви працюєте на себе, то платите всі п'ятнадцять і три відсотки як працівник, так і роботодавець. Як пенсія Social Security працює в дві тисячі двадцять шостому році? Щоб отримати право на цю пенсію, вам потрібно набрати сорок кредитів. Це ваш вхідний квиток. За рік можна отримати максимум чотири кредити. Тобто вам потрібно працювати мінімум десять років. Один кредит ви отримуєте за кожні тисячу вісімсот дев'яносто доларів заробітку. Щоб закрити річний план у чотири кредити, вам потрібно заробити за дві тисячі двадцять шостий рік мінімум сім тисяч п'ятсот шістдесят. Все, що ви заробите понад це, вплине на розмір пенсії, а не на кількість кредитів. Скільки пенсії ви можете отримувати? На сьогоднішній день цифри такі. Середня пенсія в США зараз приблизно дві тисячі доларів на місяць. Якщо ви виходите на пенсію у шістдесят сім років, це повний пенсійний вік, і мали хорошу зарплату, максимум складе чотири тисячі сто п'ятдесят два долари. Якщо ви дочекаєтеся до сімдесяти років, максимальна сума зросте до п'ять тисяч сто вісімдесят доларів. Моя порада, друзі, пам'ятайте, якщо ви почнете знімати пенсію в шістдесят два роки, ви втратите близько тридцять відсотків від суми назавжди. Якщо здоров'я дозволяє, чекайте хоча б до шістдесяти семи. Друга гілка нашого дерева – це пенсійні плани на роботі. Якщо ви працюєте в ай ті, медицині, на траку чи в великому маркеті, запитайте у H R, do you have a four oh one k match?
Це найважливіше питання. Match – це коли ви відкладаєте долар і компанія додає ще долар. Це сто відсотків прибутку ще до того, як гроші почали працювати на ринку. Які ліміти на двадцять шостий рік? Ви можете відкласти зі своєї зарплати двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів на рік. Це зменшує ваш оподаткований дохід, тобто ви собі на старість збираєте і податки зараз платите з меншої суми. Економія на рівному місці. Якщо вам вже є п'ятдесят років, ви можете додати ще вісім тисяч, так званий catch-up. А тепер увага! За законом Secure два, якщо вам шістдесят, шістдесят один, шістдесят два або шістдесят три роки, ваш catch-up limit зростає до одинадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти доларів. Уряд дає вам шанс наздогнати втрачене. Наприклад, уявіть, ви заробляєте шістдесят тисяч доларів. Ви відкладаєте п'ять відсотків, це три тисячі доларів, і компанія додає п'ять, ще п'ять відсотків, ще три тисячі доларів. За десять років навіть без росту акцій у вас уже шістдесят тисяч доларів. А з ростом ринку там може бути сто тисяч доларів або більше. Це ваші особисті гроші, вони не належать державі. В мене часто питають, зараз в Америці ситуація з іммігрантами нестабільна, чи варто відкладати гроші на чотириста перший К план? Я кажу, що якщо роботодавець дає match, то відкладати обов'язково. Ці гроші ваші, і навіть якщо ви виїдете з країни, ви зможете їх забрати. Звісно, треба знати податкові правила, тобто якщо забирати з чотириста першого К плану до п'ятдесяти дев'яти з половиною років, то буде штраф. Але все рівно, якщо є match від роботодавця, то варто цим скористатися. Окей, що робити, якщо ви працюєте на себе на десять дев'яносто дев'ять або ваш роботодавець не має чотириста першого К плану? Ви відкриваєте I R A, Individual Retirement Account. Традиційний I R A. Ви кладете гроші зараз і списуєте цю суму з податків, вірніше, з оподаткованого доходу. Вигідно, якщо зараз ви заробляєте багато і платите високі податки. Друге, Roth I R A, м-, мій улюблений інструмент. Ви платите податки зараз, але через роки, коли ви знімаєте всі прибутки, вони йдуть з нульовим податком. Roth I R A може підійти іммігрантам, тому що вкладену суму на прибуток можна зняти в будь-який момент без штрафів і без податків. Які ліміти на I R A на дві тисячі двадцять шостий рік? До п'ятдесяти років це сім тисяч п'ятсот, після п'ятдесяти років вісім тисяч шістсот. Важливо, для Roth I R A є ліміт по доходу. Якщо ви сингл і заробляєте понад сто шістдесят вісім тисяч доларів, ви, ви не можете відкрити його. Але для більшості з нас це ідеальний спосіб накопичити сто-двісті тисяч до пенсії, які будуть повністю вашими. А тепер давайте перейдемо до найбільш чутливої теми.
Я часто чую: "Дмитро, я приїхав у п'ятдесят чи шістдесят років через війну. Яка може в мене бути пенсія в США? В мене немає десяти років стажу". Друзі, давайте чесно. Роки роботи в Україні США не враховує. У нас немає угоди про сумування стажу. Це погана новина. Але є й хороша. Якщо ви на parole U four U і вам понад шістдесят п'ять років або ви маєте інвалідність, ви маєте право на S S I – Supplemental Security Income. На дві тисячі двадцять шостий рік суми такі: дев'ятсот дев'яносто чотири долари на місяць для однієї людини, тисяча чотириста дев'яносто один долар для подружжя. Плюс ви отримаєте Medicaid та SNAP, food stamp. Але є нюанс. S S I – це допомога для бідних. Якщо у вас на рахунку в банку більше двох тисяч доларів або три тисячі доларів для подружжя, допомогу можуть зупинити. Це пастка бідності. Що раджу я робити українцям? Перше, якщо вам сорок-п'ятдесят, у вас ще є шанс. Наберіть свої десять років стажу. Навіть мінімальна пенсія в тисячу-дві тисячі доларів плюс власні заощадження – це краще, ніж нічого. Друге, відкривайте Roth I R A сьогодні. Навіть сто-двісті доларів на місяць за десять-п'ятнадцять років перетворяться на солідну суму, яку ви зможете знімати частинами, і це не буде вважатися доходом для багатьох програм допомоги. Окей, підсумуємо. Пенсія в США у дві тисячі двадцять шостому році – це конструктор. Вона складається з того, що ви заробили у держави, що вам додав роботодавець і що ви відклали самі. Ваш план на цей тиждень перше. Зайдіть на сайт S S A крапка gov, створіть, створіть аккаунт і подивіться, скільки кредитів у вас вже є. Друге, якщо ви працюєте на W два, дізнайтеся про чотириста один К план. Якщо компанія хоча б додає один відсоток, це дуже гарно. Третє, якщо ви на десять дев'яносто дев'ять, відкрийте I R A. Це займає п'ятнадцять хвилин у телефоні. Я знаю, що податки та пенсія в США багатьом здаються темним лісом. Але я тут, щоб бути вашим провідником. Також, якщо ви хочете не просто витрачати, а легально заробляти в США, зокрема у фінансовій сфері, і розуміти ці процеси як професіонал, я запрошую вас до нашої команди. Ми допомагаємо українцям отримувати ліцензію та працювати напряму з топовими фінансовими компаніями. Ніяких дипломів не треба. Треба лише ваше бажання вчитися. Запишіться на онлайн-зустріч у посиланні в описі під відео або в профілі. Ми розберемо ваш кейс індивідуально. Підписуйтесь, ставте лайк, бо ваша фінансова свобода починається з вашої освіти. З вами був Дмитро Колодяжний. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.